Доторкнутись до Нього своєю вірою, повірити в Його доброту, повірити в Його перемогу. І, і в тій синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духом, і вони виходять. І розходилась чутка про нього по всіх місцях околиці. Він з владою сказав нечистому духові: замовкни і вийди з нього. І демон вийшов. Ісус Христос, Він зараз також має владу над нечистими духами. І, і людина отримала звільнення, і усіх охопив жах. І вони говорили, хто це. І я один раз також була в церкві і бачила, як Христос, коли помолилась за людину, як зцілилась нога, і вона виросла на сім сантиметрів. І, знаєте, також на всіх нас напав жах, тому що ми такого ніколи не бачили, як росте нога. Також я бачила людей, яких Ісус Христос в наш час звільнив від наркотичної залежності. І е, кожен з них потім свідчив, що кожен з них відчув, коли оцей демон, який приносив залежність наркотичну, покинув його, залишив його. І вони відчували, один брат навіть казав, що я відчуваю тепер свободу, наче щось мене покинуло, що зсередини мене тримало і заставляло мене завжди е, вживати наркотики. І Христос, Він і справді живий в наш час. І Він прийшов для того, щоб почути вас, для того, щоб дати вам спасіння, для того, щоб зцілити, для того, щоб випустити полонених на свободу. Для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння, для ошуканих істина, для стривожених мир. Прийдіть до Ісуса. І <clears throat> якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос, Він дає вам прощення гріхів і оправдання. Це ваш подарунок. І